Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні шосте серпня двадцять п'ятого року. І ми розпочинаємо з Володимира Ісаєнка. Короткі такі огляди на моєму винограднику. На жаль, в цьому році дуже багатько нема чого показувати в зв'язку з морозами, які були в квітні. Я залишив тільки ті суцвіття, які витримали мороз мінус чотири і пагони, звісно. А те, що відновилося і пішло е, спочатку рости, почалась вегетація, на тих пагонах зелених я видаляв е, грони, е, суцвіття вірніше, не допускав їхнього росту в зв'язку з тим, щоб кущ набрав е, потрібної сили росту, запасся поживних речовин корінь і лоза визріла нормально, тому що все-таки через місяць після морозів тільки почався кущ відновлюватися і почалася вегетація. Нові пагони пішли. Е, так само і пострадала гібридна форма Шакіра від е, Калугіна Віктора Михайловича. І хотілося вам показати перше плодоношення. Но перед цим хотілося зазначити, що це кущ, на якому зараз тринадцять зелених пагонів, тринадцять зелених пагонів, був посаджений в тому році вегетуючим саджанцем наприкінці травня. Наприкінці травня. І він видає зараз тринадцять отаких пагонів, просто-напросто такі монстри. Ще і залишилося, ну, не дово-, не такі слабенькі гронка. А, якщо хочете подивитися, що було на ньому до двадцять восьмого квітня, на моєму каналі Виноградник Гергеля Олександра є ролик «Потенціал гібридної форми Шакіра». І ви побачите, які там суцвіття були. Це залишки після морозів. І дивіться, що, що він видав. Вона вже на даний час повністю готова. Дві отакі гроночки. Ну тут невеликі, вони грамів по п'ятсот. Ну, е, уже вони готові. От, Володимир, давайте покажемо, давайте покажемо нашим вашим глядачам. Ось такий вигляд вони мають. Будь ласка, коштуйте любу, яку вам подобається. Тут о, у сма-, в смак е, такий легкий, легкий мускатик вже є. Він відчувається дуже приємно, фруктовий мускатний смак. Ем, ш-, м, шкірочка не відчувається, кісточка ще зелена, м'якоть, консистенція м'якоті м'ясиста соковита, не суха ягода, дуже приємна на смак. Тобто, Ви поперхнулися аж, да.
Да, дуже смачна ягода, м'ясиста, соковита. У вас он дві кісточки було, а в мене одна. От, так що може бути одна або дві кісточки. Шкірка з'їдається, хрустка, м'якоть, дуже смачна ягода. Мускат чувствується і фруктовий такий аромат, присмак також є.
Присмак є.
Так що ягода дуже смачна, особливо буде тим, хто любить от такі всякі присмаки. Чи фруктові, чи мускатні. От. І ягода по величині достатньо велика. Ну і грони. Ну це ж грони, аби не квітневі морози, які були в кінці квітня, то результат був би інший. Да?
Та ну, хотілося б ще раз підкреслити, що це вегетуючий саджанець, який посаджений в тому році. Ви, ви уявляєте, тринадцять пагонів і два таких суцвіття. Були б більші б суцвіття, які знаходились на проволоці, а це вже такі залишки.
Сила росту, звісно, <coughs> колосальна. От. Оце такий тринадцять от таких пагонів. Це на саджанці, який посаджений вегетуючим в прошлому році. Тобто йому зараз фактично скільки? Один рік і два місяці, да?
Ну так, так.
З моменту посадки саджанця.
І при, ну, глядачам я казав ще в тому році, що при посадці цього саджанця використовувалася звичайна схема, плюс е, додавав я біогумус, біогумус, відро біогумуса сюди пішло, яке дозволило в тому році мати гарний розвиток цього куща. І звісно, що цей біогумус ще досі працює на цей кущ, і е, наглядним доказом цього є його сила росту. Тобто е, біогумус, я вважаю, він дуже-дуже гарно впливає на, на кущ, на його розвиток. В той же час він не жирує, не жирує, закладає плодову бруньку.
Так що сажайте з біогумусом, результати будуть кращіші, ніж без нього. Ну що, ще що-небудь?
Ну, з приводу Шакіри ще ми зможемо показати тільки в наступному році. Я вже сподіваюся, що тут він буде під нагрузкою нормальною. Терміни дозрівання, бачите, в порівнянні з Зоренькою один до одного, десь дев'яносто п'ять днів, виходить, сто днів. Надранні терміни дозрівання.
Приємний е, смак е, з фруктово-мускатними нотками. Консистенція м'якоті м'ясиста, сочна, більше м'ясиста така, з маленьким підхрустом. Ну, в принципі, будемо наблюдати, як в подальшому вона себе буде вести. Головне, вона підтвердила смакові властивості і терміни дозрівання.
І силу росту підтвердила, і стійкість до хвороб підтвердила. Ось ні одного, жодного п'ятнишка немає яких-то хвороб. Ну, виноградник то оприскувався, ну, все одно.
Ну, в цьому році ще інфекційний фон, слава Богу, не такий високий. І це дозволяє при стандартних обробках тримати виноградник в чистоті. Далі в подальшому його обробляти не можна вже, звісно, тільки біопрепаратами використовувати. Ну, хто чим спасається, але все рівно в подальшому вже захисні властивості фунгіцидів при останній обробці, яка була п'ятнадцятого числа у мене, закінчилася. Ну, будемо дивитися п'ятнадцятого липня, як в подальшому він буде себе вести.
Хорошо, чудовий результат. Дякую всіх глядачів, що дивилися це відео до кінця. Всім здоров'я, мирного неба над головою, врожаїв. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам!